Має слово генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Це пов'язано з тим, що Фінляндія, вочевидь, вступила до блоку НАТО.
З міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою в рамках засідання комісії Україна-НАТО.
Давайте послухаємо.
І ми хочемо подякувати США за підтримку і співпрацю НАТО і за підтримку України. Також ми зустрінемося з нашими тихоокеанськими партнерами, і ми розуміємо, що в світі, де Росія і Китаю більш-менш спрацюють разом, для нас дуже важливо, як альянсу, бути разом, працювати з нашими партнерами у Тихоокеанському регіоні. І важливо, щоб Європа і Північна Америка стояли пліч-опліч у НАТО. Також ми готуємось до нашого саміту у Вільнюсі, де ми очікуємо досягти більш амбітних результатів, зобов'язань щодо інвестицій в оборону в обсязі щонайменше, а не щонайбільше, як 2% від ВВП. І хочу завершити, сказавши ще раз, дякую за вашу особисту цілеспрямованість, за вашу лідерство і за незамінну роль Сполучених Штатів, адміністрації Байдена, за вашу співпрацю з нами для того, щоб наша і трансатлантична спільнота була більш безпечною. Дуже дякую і, як ми кажемо, відразу хочу відповісти вам і сказати, наскільки ми вдячні за ваше прекрасне лідерство, за нашу співпрацю в трансатлантичній спільноті, в НАТО, і що ми разом захищаємо основні принципи уставу НАТО і США. Для нас це дуже важливо. Як сказав генеральний секретар, в дійсності ми прийматимемо сьогодні Фінляндію як члена Альянсу. Вони займуть місце за нашим столом. І я думаю, що за це ми повинні подякувати пану Путіну. І він, власне, досягнув того, що він хотів попередити, чого не хотілося статися, але через те, що він напав на Україну, власне, він досяг протилежної дії, протилежного результату. Нам дуже приємно мати Фінляндію як 31-го члена цього альянсу. Це є дуже важливий день для нас всіх і важливий день у історії НАТО. І ми, як сказав генеральний секретар, готуватимемо сьогодні до саміту у Вільнюсі. Це також буде важливо для нас обговорити питання щодо підтримки і продовження практичними методами України, продовжувати ту роботу, яку ми вже робили під час попередніх самітів посилити наші спроможності альянсу і, як сказав генеральний секретар, розбудовувати нові партнерства НАТО у різних країнах світу, у Тихоокеанському регіоні. Це є надзвичайно важливо для нас працювати у глобальному вимірі. І я працюю вже 30 років, і я вважаю, що це є надзвичайно важливий момент у ношенні співпраці з різними партнерами. Таким чином ми можемо протистояти і боротися з викликами сучасності. Мені дуже приємно бути знову тут з вами. Дякую.